Хотів спитати, як минула ніч і цей ранок починається на Херсонщині? Скільки громад зазнали обстрілів?
Як завжди, росіяни обстрілювали і вночі, і вчора цілий день. Більше 40, майже 40 громад було обстріляно, точніше саме населених пунктів по громадах. Це прибережні населені пункти, пошкоджені і будинки, є пошкоджена інфраструктура. 5 людей отримали поранення, це двоє людей з Молодіжного, це літня жінка та 16-річний хлопець. Отримали поранення внаслідок атаки з артилерії російської з лівого берега. Також є, на жаль, і загибла жінка в Херсоні, 70-річна жінка після атаки. Рятувальники дістали тіло зі зруйнованого будинку. Також росіяни вчора скинули вибухівку на 78-річну жінку в прибережній зоні. Ну, продовжують полювати на літніх людей, на тих, хто не може захиститись. Це російська тактика, як завжди у нас.
Угу. Скажіть, будь ласка, а стосовно самого Херсону і мікрорайону Острів, чи вже завершилася евакуація людей звідти і в якому стані міст? Чи можна ще по ньому хоч якось проїхати краєм?
Так, поки ще він проїзний і евакуація триває, але вже не такими темпами, як там перші дні. Вже вивезено більше 90% населення, яке там проживало. Це більше 1600. Залишається приблизно 200 чоловік зараз, які там проживають, але якраз от ми на те, як завжди, розраховуємо, що після евакуації завжди залишаються якісь 10%, які ні за що не хочуть виїжджати. Ми надіємося все ж таки, що ці люди встигнуть виїхати до того, як знову там росіяни почнуть обстріли моста, який веде на мікрорайон, і може бути зовсім він не проїзний після того, і буде евакуація вже більш складна. Але вона можлива, звичайно, але тут питання не в тому, а в тому, що як ці 200 людей будуть жити наразі без світла, без води, і тим паче, що коли там не зможемо нормально, якщо моста не буде, то не зможемо нормально поставляти туди допомогу, воду, їжу, як ці люди зможуть виживати. Тут питання, перш за все, до відповідальності, що треба все ж таки зголоситися на евакуацію.
Угу. Чи правильно я розумію, що останніми днями росіяни по мосту не стріляли?
Так, останніми днями не було таких випадків, не запускали вони каби по мосту, але це не значить, що сьогодні такого випадка не буде.